Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину тринадцятого жовтня. Триває двісті тридцять друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах реалізації своїх планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Противник продовжує чинити опір, підтягує резерви, проводить мобілізацію. Окупанти обстрілюють позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснюють інженерне обладнання позицій на окремих напрямках та ведуть повітряну розвідку. Ворог продовжує вражати критичну інфраструктуру та цивільні об'єкти України. Зокрема, постраждали об'єкти та мирні громадяни населених пунктів Наливайківка Київської області, Миколаїв та Нікополь. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні, зенітні керовані ракети та безпілотні літальні апарати іранського виробництва. Загалом за поточну добу окупанти завдали один ракетний та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили двадцять два обстріли з ер ес зе ве. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з повітряного простору та території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Атинське та Велика Рибиця. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гряниківка, Гатище та Стрілеча. На Краматорському напрямку з танків та артилерії різних типів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Білогорівка, Терни та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Іванград та Яковлівка. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах Мар'їнки, Невельського, Первомайського та Золотої Ниви. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Обстрілів зазнали населені пункти Степногірськ, Оріхів та Комишуваха. На Південнобузькому напрямку обстрілами з реактивних систем залпового вогню піддано Нікополь. Російські окупанти продовжують вивозити українських дітей з тимчасово зайнятих територій. Так, з початку жовтня, за наявною інформацією, з міста Херсон вивезено близько ста сімдесяти дітей. Представники приватних військових компаній ворога продовжують вербувати ув'язнених для війни на території нашої країни. За наявною інформацією, одинадцятого-дванадцятого жовтня у виправній колонії шістнадцять міста Салават Республіки Башкортостан було завербовано триста вісімдесят п'ять в'язнів. Противник щоденно зазнає втрат. Авіація Сил оборони протягом доби завдала дев'ятнадцять ударів. Підтверджено ураження більше як тринадцяти місць зосередження озброєння та військової техніки, а також шести зенітних ракетних комплексів противника.
Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили вісім Б П Л А, шість з них – «Шахед сто тридцять шість». Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки і два склади боєприпасів. Крім того, підтверджено вогневе ураження дванадцятого жовтня поточного року двох ворожих військових об'єктів в районі населеного пункту Бурчак Запорізької області. Втрати окупантів уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!